Всім привіт! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. І сьогодні у нас з вами ось така красуня, яку потрібно омолодити, реанімувати, два в одному. З таким приросшим камінцем. Ця красуня принесла мені її колега по роботі. Вона була дуже-дуже мокра. Корінці в неї почали підгнивати. Але ж, бачите, в неї є корінці зелененькі, які були зверху. Будемо ми це все зачищати, шийку. І навіть, бачите, там ще залишився торфяний стаканчик, який теж треба прибрати. І оце все сухе, все потрібно позрізати. Камінець забираємо, дивимось, які живенькі корінці ми залишаємо. Все оце сухе ми будемо відсікати. Все, бачите, воно там сухе-сухе. Все це потрібно прибрати, я його прибираю. Так, це все зелененьке. Це я не трогаю. Ось так іще. До живого сухе забираємо, а де вже відчуваємо корінець живенький, то там ми не чіпаємо, там ми не трогаємо. Ось така в нас на даному етапі вийшла орхідейка. Далі ми дивимося, залишаємо 3 живі бруньки і остальне все відсікаю.
Будемо наблюдати. Квітконос, можливо, орхідейка і засуше, а можливо і залише, і з нього ще підуть нові квітконоси. Так, дочищаємо, беру пінцет і всі сухі, які були листочки, залишились на шийки, кусочки з листочків, все-все це потрібно зачистити, щоб нічого там не залишилось і орхідейка не почала загнивати. Все сухе потрібно прибрати. Так, ракурс, можливо, не дуже вдалий, то вибачте, трошки невдобно. Так, ось така у нас получилась орхідейка. Це все живе, все це я залишила. Корінці зелененькі, але вони не в активному рості, але ж вони є. Ось така вона у нас зараз має такий вигляд. Так, я беру водичку, беру препарат циркон. Це препарат, він біологічний регулятор росту і посилює стійкість до стресів. Я дві капельки до водички додаю і занурюю туди, розмішую добренько. І буду занурювати туди орхідейку, щоб корінці напитали цього роствору і знизили нашій орхідеї трошечки стрес. І додали їй трошки сил. Так, ось так залишаю на 20-30 хвилин. Пройшло у нас 20 хвилин. Витягую орхідейку, укладаю її на серветочки, щоб вона підсохла трошечки, стекла вся лишня водичка, щоб не було там влаги. І залишаю її так. Коли сплинув час, дивимось, я беру препарат Максим, це фунгіцид, який не дає орхідеї утворювати плісняву, оці всі зрізи, особливо шийка, я обробляю Максимом.
І залишаю теж хвилиночок на 30, а то й до часу, щоб шийка підсохла. І коли вона у нас підсохне, почнемо орхідейку пересаджувати. Так, ось коли вона вже підсохла в нас, ми її занурюємо у горщик так, щоб всі корінці добресенько так вляглись туди, щоб нічого не поверх не виглядало в нас. Ось так приміряємо. Ну, десь так буде. І потрошечки починаємо додавати кору. Я додаю кору, ось така в мене кора, і додаю трохи моху по краю горщика, щоб по моху піднімалася водичка доверху, і орхідейка вся пропитувалася вологою. Засипаємо на дно. Так, і кора, і мох, і кора. Тут, до речі, є і кокосові чіпси, я теж їх додаю. Іноді я кладу керамзит, іноді не кладу. В мене є посадка орхідей із керамзитом і без керамзита, то і так добре, і так добре. Так, все. Потрусити можна горщик отак, сильно, дуже так, ну, не дуже щільно я накладаю, щоб були карманчики пусті там у орхідейки, а так потрусити ручкою трошки по горщику можна. Все доверху підкладаємо. Ось такий вигляд має посадка. Дивимось, щоб було видно корінці, і по ним ми будемо орієнтуватися, коли наступного разу її потрібно поливати. Зараз дні два я її поливати не буду, через 2 дні полью. Все. Ось така вона в нас Гарна красуня, омолоджена. Ще раз наголошую, я ділюсь тільки своїм досвідом. Тож, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк. Дякую, що були зі мною. Вона поїде на роботу і будемо далі за нею спостерігати. Всім до побачення!